Світло скарбів у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку творчого подружжя Христини та Валерія Дувіраків. На експозиції представлені живописні полотна та авторські витинанки. До слова, це вже не перша спільна виставка сім'ї Дувіраків у Коломиї.
Валерій Дувірак – член Національної спілки художників України, нагороджений орденом Петра Сагайдачного. Працює у галузі станкового і монументального живопису, скульптури. Займається реставрацією настінних розписів та екстер'єрного декору старовинних будівель. На виставці у Коломиї презентує свої нові роботи, створені впродовж останніх 2 років. Це, зокрема, портрети історичних постатей та відомих сучасників, полотна на козацьку тематику. А ще Валерій Дувірак – уродженець Коломиї, тому презентувати свої творчі напрацювання саме у місті над Прутом по-особливому відповідально, каже митець, особливо у Національному музеї. Миті дитинства і юності, які пов'язані із цим музеєм, чоловік пригадує й досі.
Я сюди хлопчиком, а потім вже юнаком. І пам'ятаю дуже добре, це в 69-му році, перед тим, як іти в армію, я зайшов сюди, з училища нас привезли. І тут починав свою виставку Михайло Білас. От. І ми вперше, коли побачили такі витинанки і композиції, це запало на ціле життя. <clears throat> Тому для мене отут сусідня школа 9, де я вчився, розумієте, тому для мене це є все. Це є пам'ять.
Це вже не вперше творче подружжя Дувіраків презентує своє мистецтво коломиянам, продовжує Валерій Дувірак.
Вчилися разом і виставляємося разом.
Христина Дувірак – художниця та викладачка. Вона створює витинанки. Це старовинне мистецтво. Витинанками українці прикрашали оселі до свят, розповідає мисткиня.
Дуже давній вид мистецтва, відколи папір, так будемо казати. Хоча гуцули прикрашали одяг деталями, вирізаними зі шкіри. Наприклад, кожухи, то це також витинанка. То нема що говорити, що тільки от тепер появилося. Ні. І нашим людям це подобалося, тільки єдине, що це дуже такий недовговічний матеріал, бо прикрашали до свята якимись витинанками, а потім пройшов якийсь час, воно зіпсулося, викинули, вирізали нове. Розумієте? А тепер воно вже перейшло у такий розряд якби графічного мистецтва, в рамочку під скло, і тоді воно може зберігатися довго.
Для виставки пані Христина теж підготувала роботи, створені впродовж кількох останніх років. Більшість авторських витинанок доповнені живописом. Масштабних витинанок пані Христина не створює. Одна з найбільших представлена на виставці. Її розмір – 125 сантиметрів.
Я такі дуже великі витинанки не роблю в зв'язку з тим, що не маю де тримати. Папір маю, а могла би робити, але не маю де тримати, воно потребує площі, де воно має лежати.
А в мене нема такої майстерні, щоб я могла там поставити. В основному я працюю вдома.
Творче подружжя планувало ще минулоріч презентувати експозицію, однак карантин та війна змінили плани, ділиться Валерій Дувірак. І аж тепер вдалося привезти напрацювання у Коломию на запрошення місцевих музейників. Напередодні експозицію уже демонстрували в Івано-Франківську. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.